Ukraine.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у С Ш А. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою.
Від вас вітає Італія, і це суботня школа «Пресвята родина». З нами пані Зоряна. І е, вітаю ще раз, пані Зоряну. Дуже хотіла б дізнатися про ваше українське коріння.
Ай, доброго ранку.
Звідки ви саме, з якого куточку України, чи, можливо, ви народжені вже в Італії?
<laughs> Ні, я родом з України, маю досі українське громадянство, незважаючи на те, що в Італії вже двадцять п'ять років. І родом з Львівщини, біля міста Сокаля, тепер Кристинопіль називається, та? І давно виїхала сюди, я так як і всі, у двотисячному році. Як то кажуть, на рік-два, але доля склалася по-іншому. <laughs> І їжджу в Україну при кожній можливості. Доньку так виховала, вона українською розмовляє і навчалася в українській школі, закінчила, зараз в університеті. І незважаючи на те, що вона народилася тут, батько італієць, але вона Україну дуже любить. І при кожній нагоді вже вона повнолітня, то каже: мам, не хочеш їхати, їду сама. Родина залишилася там, так що і дворідні, брати, сестри, то вона дуже любить їздити в Україну. Як могла, так виховала. З дитинства співала колискові народні українські пісні. <laughs> Тому зараз вона в хорі церковному співає, і катехиткою для українських дітей, і аніматоркою для українських таборів, і для італійських, для українських. Тому Україну ніколи не забували. Вдома в нас і чоловік дуже з повагою відносився. І від початку війни дві тисячі чотирнадцятого року він працював в аптеці, то так само чим міг допомагав. Тому у нас була така патріотична сім'я дуже.
Дуже добре, що, наприклад, чоловік, той, хто голова родини, зазвичай обирає певні традиції, культуру. А ви, як справжня українка, ви взяли всю силу і змогли виховати в своїй родині українські ці традиції. І
Більше вам скажу, коли ми на Різдво, у нас є така традиція, ходимо колядувати від хати до хати серед українців. Це і дітям, щоб показати наші традиції. Я завжди хвилююся, коли про це говорю, тому що це, ну, надзвичайно хвилююче, коли лунає колядка вдома, і коли з дзвіночком ходять по вулицях, і, знаєте, італійцям це дуже дивно. А мій чоловік, на жаль, покійний, але ходив зі мною, ходив з нами. І хто його перепиняв, казав, а що то таке? І він пояснював, каже, то у всіх такі традиції були, як у українців.
І це насправді дуже хвилююче. Діти з задоволенням ходять, не то, що їм за то оплачують, чимось пригощають, там, знаєте, тими самими чипсами чи кока-колою, але це традиційно дуже гарно. Кожного року у нас є така традиція. Отець Ігор з нами тут ходить, бо школа наша при церкві заснована була ще попереднім отцем, і зараз маємо отця декана е, Ігор Стус. І він насправді для школи, він вважається керівником школи, як юридично відповідальна особа, тому що я директор по навчальному процесі, скажімо так, та? А отець вже більше як керівник, відповідальна особа. І тому для школи він насправді, бо розуміє, що вкладати в дітей свій час і, власне, передавати ці традиції, для кого ми це робимо. Нам, бо це ностальгія за рідною землею, правильно? Але отець розуміє, що діти – це наше майбутнє. Ми далеко від рідної країни. Чим можемо допомогти? Бо ми організовуємо, наприклад, на Різдво, подаруй трошки тепла на Різдво воїну, знаєте, що діти приносять чи м'які іграшки, чи теплі рукавички, шкарпетки, таке, що можемо зібрати. Це у нас в школі так і є діти, які приїхали з України, що їхні батьки воюють, чи брати, то ми збірки, коли робили, передавали безпосередньо їм. Надзвичайно багато дітей приїхало і постаралися теплом їх зігріти. Хоча мій клас, де я ще є класним керівником, як тільки почалася війна, казала: Зоряна Ярославівна, будьте нашим командиром. Я кажу, як це вашим командиром? Йдемо, каже, воювати. Це і вони були в сьомому класі, уявіть, це для мене було. Я просто розплакалася. Моя місія в тому, щоб дітей навчити любити державу, свої коріння. Багато з них, хто і тут народилися. Отже, я кажу, ми можемо боротися тільки тим, що зберігати нашу мову. Бо і про колег можна багато говорити, бо, розумієте, ми цілий тиждень маємо свої роботи кожну. Є в нас онлайн-уроки для, то так з ковіду завелося, бо діти спочатку приїжджали і в суботу, але і колеги, відповідно, працюють. Є такі, що закінчують працювати перша ночі, друга ночі в суботу і в неділю вже в школі. І це е, насправді відданість така, покликання таке кожної з нас, бо що діти з різними травмами, сімейними, психологічними, бували такі от підручник когось чи пляшка впала на землю, вони, е, їм було страшно, бо тому що пережили дуже багато всього.
Тремтять. Угу.
І не завжди є легко, насправді.
А з яких куточків у вас є України діти?
Але
От добре ви так охопили, що це чималенько з різних областей?
з різних областей, з різних областей, і Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Миколаївська, Запорізька, Донецька, Київська, Житомирська, далі ще яка, щоб так зразу за З Чернігова навіть є, зі Сум, з Харкова, так що є багато таких, що та, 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 та.
Ну, там, де кордон, де фронт. Так.
І більше з Волинської області, ну, з різних куточків, насправді.
І це все діти з Помпеї чи вас з інших містечок?
З інших містечок Помпеї, може, проживає учнів п'ять, а в нас понад сто учнів. І одна учениця доїжджає майже двісті кілометрів кожної неділі, тобто стає о п'ятій ранку, тільки щоб приїхати на уроки. Тільки це насправді, ну, низький уклін мамі насамперед, яка е, захотіла привезти дітей, бо меншенький ходить в третій клас, а вона в десятий. І, але вони приїжджають з задоволенням, тому що це насамперед спілкування з однолітками, спілкування рідною мовою. І як би там не було, вона, ті традиції їй подобається зберігати, бо в нас, крім того, що є навчальний процес, який в кожній школі, наприклад, наступної неділі у нас буде День учнівського самоврядування. Вони так чекають цього дня, щоб побути в ролі вчителя. Потім, коли відео знімають, інтерв'ю, у них таке своєрідне бере наша вчитель інформатики, такі коротенькі відео робить.
Ага.
І каже, я б ніколи не була вчителькою. <laughs> Не завжди просто з малечею, знаєте, щоб їх втримати, привернути їхню увагу.
<laughs>
Але вони все одно хочуть себе в цьому попробувати. І це насправді дуже хвилююче. Вони, а що ще розказати? А що там маю одного учня, що хоче алгебру в дев'ятому класі робити? А ви мені все сказали, точно, щоб я нічого не забув, хвилюється так. Ну, насправді. І от це одна з традицій. Тоді і до свята Шевченка, Лесі Українки, е, за Різдво, я вже сказала, е, майстер, майстер-клас писанок у нас був. Це так само було діти, хоча ми попередили батьків, не давайте дуже нові речі. <laughs> Але так само для дітей було хвилююче і День матері, День Незалежності, всі українські свята, і День пам'яті Голодомору. Ну, будь-які свята, які святкуються в Україні, ми стараємося і зробити їх тут. Як би нам це не було важко, тому що це тільки неділя, означає, що ми забираємо трохи уроків.
Так.
І <laughs> а ніхто з вчителів свого року не хоче віддавати, бо ми співпрацюємо з Міжнародною українською школою, Державний ліцей українська, Міжнародна українська школа.
Ні.
Тобто програму від нас вимагають. Ми кожного року складаємо атестацію. Не то, що в нас просто зарахували нам і все, розумієте, бо ми м, вважаємося вчителями-волонтерами. Неофіційно ми працюємо, нас не міністерство наймало. Ми просто допомагаємо учням екстернам, скажімо так.
Тобто офіційно нас ніхто вчителями не визнає. Але вимагають як від справжніх вчителів. Та? Від мене, зокрема, як директорки. То не то, що є окрема посада, якась оплачується, чи що з документами дуже багато клопоту є, бо, розумієте, самі за кордоном, це і дозвіл на проживання, і закордонні паспорти, і все це. У нас завуч дуже класна, яка цим займається. <laughs> І далі в нас є гурток танців, є хор для дітей, які вже в церкві співають, та? Під час служби якісь твори співають. Отже, за танці, сказала, гурток «Умілі ручки», тобто, щоб розуміли, що таке вишивати, як робити до Дня матері ті самі аплікації, що ще такого не було Дня матері, що матері не плакали, що діти зробили своїми руками. Гурток англійської мови, ну, тільки що можна, ми це робимо. І діти вміють і виступати. Вони насправді не тільки вивчають українську мову, удосконалюють її, а ще й проявляють свої таланти. Є такі, що хочуть на семінаристів йти вчитися, є такі, що хочуть в Україну поступати. Це так само дуже хвилююче, знаєте, проживають тут вже скільки часу, але насправді оця любов, яку ми передаємо до нашої держави, вони тут не хочуть бути. Не всі тут змирилися, не всі тут звикли до цього, до менталітету італійського, тому що він дуже відрізняється. Це ми мусили прилаштуватися, бо, як я кажу, ніхто нас сюди не кликав, і ми мусили підлаштуватися під закони тут. Звісно, не хочемо там, щоб нам на голову лізли, але мусимо розуміти, що закони держави і традиції їхні, їхній менталітет мусимо поважати. Так якби хотіли, щоб поважали наш. Ми як йдемо на Пасху святити е, кошики, та? <laughs> Це італійці з тим телефоном.
Фотографують вас.
<laughs> І вони розпитують, а що це? То маєте розуміти, що Помпеї – це е, сама громада, ну, капличку ми маємо свою. Отець Ігор, е, насправді, всього, що міг добитися, це е, папський санктуарій Помпеї, що є е, чудотворної Богородиці. І хто заснував цей санктуарій цього минулого року, його е, визнав Ватикан святим. Так що можете уявити собі, яке це місто. Ми його знали зі сторінок історії, та, як е, Помпеї, але насправді воно і для прощ дуже, дуже таке популярне, і між українців також.
Так, так, так.
Минулої неділі у нас були з Болонії українці, і це кожного разу хвилююче, тому що е, надзвичайно багато людей в церкві, ми в капличці ці всі не поміщаємося. І потім околиці. Отець зранку робить службу про літургію, має в Помпеї, а потім після обіду в інших парафіях. Тобто з навколишніх міст люди приїжджають, коли приїжджають посвячувати Пасху, навіть з острова Капрі, щоб ви розуміли, де була Леся Українка. Леся Українка була і в Помпеї, так що ми це все дослідили.
І Коцюбинський був.
Консул часто приїжджає, консул з Неаполя приїжджає до нас, його діти в нас навчалися, зараз третій син навчається, так що ми часто.
Консул України?
Консул, та, генеральний консул України, консульства.
України в Італії.
Так, так. І справді з колегами, якщо поговорити, ми всі за ідею. За ідею українознавчі спочатку предмети, звісно, і, а потім всі решта.
Але як ви встигаєте за один день?
Історію, щоб знали. Ну, і дітям низький уклін. Для початкової школи це низький уклін батькам, тому що вони єдиний свій вихідний присвячують тому, щоб привезти дітей до Помпеї. Це ж не то, що старшокласники повнолітні сіли в потяг і приїхали, і вони мусять їх привозити.
Самостійно?
А ем, тому і діти, що ходять і в цю школу, розумієте, яке для них навантаження, мають свої гуртки, то хто на футбол, хто ходить, хто на танці. І потім вже ми стараємося домашнього багато не задавати, але дати основне. Бо якщо з математики, наприклад, йдемо паралельно, та, в італійській школі щось вивчають, тут я просто їм розказую це по-українськи. І насправді дуже багатьом це допомагає, бо якщо з математики має в мене, наприклад, десять, в італійській школі шість, тому що не все розуміє. І як була пропозиція перевести е, оцінки з італійського, е, з італійської школи на українські, оці, власне, на точні предмети, я з тим не погодилася, напевно, одна з небагатьох, коли нас збирали директорів, що вважаю, що це неправильно.
Мгм, мгм.
Добре, що ті, що тут народилися, мову знають, розуміють, і, можливо, вони краще знають математику, так, і по-італійськи. Але ті, що приїхали, вони, ще якщо алгебру вони, приклад, просто напишуть, але з геометрії вони задачі не зрозуміють, що треба зробити.
Виконав.
Стараємося зробити все, що в наших можливостях. І в тестових формах, і вікторини проводимо, і навіть було математичний ка ве ка, щоб з цього потрошки захопити, але дати основне. Оце, що зараз освіта, напевно, забула, то, що дітям треба дати базу.
Так.
І тому наша мета дітей впустити в життя готовими. Готовими до того, що, що ще не все, ви ще не все бачите. <laughs>
Але ви гарно сказали про базу. Чому? М, Здається, освіта в Україні, вона ламає все. От правильно ви сказали базу. Виховати українцями, виховати в душі – це найважливіше, тому що й, е, зараз думаю, що це програма, яка заміщується, не знаю, я як освітянин також, я, я дуже прискіплива, мені дуже не подобається, тим паче програма з мови. Тому що вона не для мовлення, не для ем, любові. От коли ви сказали, колискові співали, Це ж найгеніальніше, що може статися, тому що всі до одного письменники кажуть, ем, я такий народився, або я, наприклад, розвинувся завдяки тому, що мама співала колискові. А ми вже все позабували. То смисл ми не вчити вірші, які постійно ми забуваємо. Зараз питаю, чий вірш, коли ці вірші на пам'ять, вони нічого не дають без пісні. От пісня, ви правильно сказали, співаночка, вона завжди буде в вустах, і це буде, м, і це буде живе, тому що ми не можемо без цього. Е, Просто вірш, він нічого нам не дасть без співанки. Тому це най, найкраще, що ви могли зробити, саме співати.
Так.
Е, Ось, і тому дуже так розумно, дотепно, навпаки, й- мені здається, оце душевний спокій, який можна знайти для дитини, тому вони й ходять до школи, тому вони, вони долають ці кілометри. Ви справді показали найбільшу прикрасу. Е, Це до- досить мудро. Розумієте, це по-материнськи виховання, аніж е, технічне виховання, коли просто дають освіту.
Так.
Це
Є вправа з української мови, е, де треба продовжити е, рядок пісні.
Да.
Знаєте, то якщо перше питання «Ще не вмерла Україна», і далі вони ще продовжать. Ще було «Боже великий єдиний», то вони знають, нам Україну храни, бо хто до церкви ходить, могли відповісти.
Мгм.
А вже третє питання «Несе Галя воду», стоп, там три крапки у вправі, і вони не знають, що далі.
<laughs>
Є тут ем, заклади, українські ресторани, і ми коли їдемо туди, от випускний в них був, наприклад, ми були в українському ресторані, і коли лунають ті пісні, моя дитина їх співає всі. І це настільки приємно, розумієте? От е, я старалася завжди тільки українською говорити. Коли до мене одна подруга прийшла, дитина ще маленька, ну не пам'ятаю, скільки їй рочків було, але вона каже, «Е, сонечко, принеси мені стакан. А вона дивиться на мене і каже, мама, що це?
А що це таке? Ага, що це таке?
Бо вона знала склянка.
Да.
Е, насправді, а що ми мали робити? Ми мали дискримінувати тих дітей. Я їх розумію, і до сьогоднішнього дня є в нас діти, які чудово розуміють українську, читають як диктори телебачення, але їм важко.
Але не говорять.
Їм важко. Насправді дуже розумні, є от такі в нас з Миколаєва, є учень. Е, Я допомагаю йому і з італійською, бо я крім е, української математики вже італійською займаюся. І насправді дитина дуже цікава і дуже розумна в, у всіх предметах, всі вчителі його хвалять, а говорити українською не може. Вдома говорять е, українською, дідусь з бабусею, ну, українська така зі суржиком, а він не може, бо він ходив в школу таку і дуже важко йому.
Розумієте? І я пробую.
От бачите, ще який парадокс. У родині україномовні, а дитина чому?
Ні, але батьки російськомовні.
Що? А, батьки, то бабуся, дідусь.
Батьки російськомовні.
Я зрозуміла.
Насправді стараємося от насамперед це, тому що вже коли є українська мова, тоді можемо говорити про інше. Історія українська, географія України. Ну, насправді треба дітей зацікавити. Вони. Тому насправді є над чим працювати, є з ким працювати, тому що якщо знайти правильний підхід до дітей, вони можуть дати дуже багато. І я, власне, це їм наголошую завжди. Бачите, скільки ви всього знаєте? А ще якби ви, ви ж губки зараз, от як не впитаєте зараз, чи ви думаєте, я, вчи, я ж не вчитель математики, ні української мови. Я вивчала зовсім інше, я в Україні працювала менеджер. <laughs> А зараз мені доводиться, тому в мене був викладач економічних дисциплін, менеджер організації. І так склалося, що я після університету працювала менеджером, а на державній посаді. У нас є захист вітчизни, вчителька молода, і закінчила міжнародних відносин, і в неї стільки ідей, вона завжди таке їм цікаве придумує. І з тою зброєю, вони ж мають дуже багато всього такого знати, що ми поняття не мали про це. Була в нас якась військова підготовка, але не, та, не на такому рівні, як це зараз. У нас навіть одна бригада вітала дітей, коли ми там якраз, власне, був збір для тих, і ця бригада вітала з емоціями такими, як їм було це приємно, і що ми це все підтримуємо. І, власне, після цієї вікторини ми то дивилися. І це було таке в формі запитань, знаєте, журі, і все, і дітям наскільки це цікаво, що вони, що вони навчилися, що е, дійсно дуже приємно. І музичні конкурси різні, і от, власне, тим школа живе. І всі колеги тим живуть.
Багатогранність.
Отець благословляє нас на це, бо він бачить, він так само щирий українець і дуже, дуже за все переживає, дуже багато допомагає і воїнам, і всім. Ну, настільки вміє людям це донести, що люди готові віддати останнє, насправді. І тому, коли він приходить до школи, це для нас свято, коли має час, <laughs> коли заходить, привітатися з, з дітьми, чи з йорданською водою, коли приходить, це емоційно. Миколай до школи приходить, знаєте, це всі традиції, як має бути. Тому це, як приїжджав до нас посол з Ватикану, <laughs> каже, на свято, власне, першого дзвоника, і каже, ви так ніби шматок України взяли і поклали в Помпеї.
Так, і перенесли.
<laughs>
Е, Всі діаспоряни так і роблять. Коли е, не повернулись поки до, до України, вони створюють свою Україну. І от гуртують, от завдяки вашій школі, знову родина українська, вона згуртована стала.
І е, завдяки тому, що діти з різних областей, це ще кращий е, вияв, тому що виявляється, що всі, що всі ці проблеми треба прожити і там. І оця згуртованість – це головне те, що ви робите. Я вам дуже вдячна, Зоряна, ви неймовірно розповіли історію, і хо- хочеться піти до вашої школи. Хочеться піти до вашої школи і залучити побільше також дітей, тому що це дуже важлива м, традиція для самих українців стати українцем в мові, в піснях і в благослужінні.
<laughs> М.
Тому я вам вдячна і обов'язково успіху вам і процвітання. Нехай діти все-таки повертаються до України, до мирної України, щоб усе в нас вийшло.
Я так дітям і кажу, ніхто не сказав, що ви будете тут завжди. Можливо, залишитеся, а можливо, повернетеся, а кому відбудовувати Україну? А ви будете мати вже скільки навиків і по-українськи, і італійського наберетеся, в різних ліцеях навчаєтеся, і на архітекторів, на інженерів, то невже ви думаєте, не станете корисними своїй державі? Тому це насамперед мова і насамперед любов до батьківщини, до батьківщини, де народилися ваші, ваше коріння, звідки.
Саме так.
Тому як би вам не хотілося, а коріння ваше буде звідти завжди.
Так.
Я надзвичайно вдячна вам, пані Олю, що ви робите таку справу.
Так.
Ми е, працюємо, скажімо так, просто працюємо не на якусь там рекламу чи якесь, е, а насправді, бо, наприклад, чи то наша ностальгія така за е, Україну.
Ні, це реклама для українців. Навпаки, це реклама. Це реклама про те, ми несемо в Україну, щоб ті, хто думали інакше, щоб вони бачили справжній результат. Що омріяне, знаєте, як в рожевих окулярах, коли бачать, думають, що от за кордоном саме так, от як ти вважаєш, щоб вони зустрілись з українцями самими, подивились, що ці дві от сторони ми зараз стикаємось, ми в Україні, і ви наче не в Україні, але Україну вже створили.
М. М.
І ми маємо дивитись одне на одного. І тим самим збираємо докупи всіх-всіх-всіх, тому що українців багато, а ми зараз потерпаємо. Мільйонів на території України зменшується, тому вирішили, що ці мільйони, вони є, їх просто треба показати.
М.
Ось, тому такі мільйони дуже важливі для нас. Українська нація славна, вона дуже багато приносить здобутків. І коли ми чуємо імена за кордоном, хто щось приносить, наприклад, ті ж самі нагороди, а виявилось, що українське коріння, значить, що це українці зробили. Ось, так, в межах якоїсь держави, так як ви, Віталія, але це були українці, тому що саме корені допомогли стати на, на той п'єдестал.
М.
Дуже вдячна вам.
М. Дякую вам, дякую вам насправді.
Обов'язково до зустрічі.